Під час серпневого саміту на Алясці між президентом США Дональдом Трампом і російським лідером Владіміром Путіним стався конфлікт. Як повідомляє Financial Times, зустріч проходила за зачиненими дверима і швидко втратила дипломатичний тон. Путін, ігноруючи звичні формати переговорів, несподівано почав довгу історичну промову, що викликала роздратування у Трампа. За словами джерел, після того, як російський президент відкинув пропозицію Вашингтона щодо зняття санкцій в обмін на припинення бойових дій в Україні, він перейшов до заплутаної тиради про спільне минуле двох народів. У своїх аргументах Путін згадував Рюріка, Ярослава Мудрого та Богдана Хмельницького, історичних постатей, якими він часто виправдовує ідею єдності Росії та України. Трамп, очікуючи конкретної розмови, не приховував невдоволення. Кілька разів підвищував голос і навіть пригрозив покинути зустріч. У результаті він скасував запланований обід, де мали обговорюватися економічні питання. Попри офіційні заяви Білого дому про продуктивний саміт, FT зазначає, що ця зустріч стала однією з найнапруженіших у відносинах між Трампом і Путіним. Західні джерела вважають, що саме конфлікт у Анкоріджі став переломним моментом для Трампа. Після нього Трамп почав жорсткіше висловлюватися на підтримку України. Коли американський президент назвав саміт великим і успішним днем на Алясці, це спричинило занепокоєння серед союзників. Володимир Зеленський та кілька європейських лідерів одразу зв'язалися з Білим домом, аби переконати Трампа не послаблювати позицію щодо Москви. Однак, за словами одного з європейських дипломатів, переговори з Трампом залишаються непередбачуваними. Це схоже на перетягування каната. Пояснюєш йому, що Путін загроза, він погоджується, а вже наступного дня повторює російські наративи. І так постійно, цитує FT. У самій Росії, за даними видання, Путіну регулярно подають викривлені звіти, що перебільшують успіхи армії і применшують втрати. У Кремлі переконані, що мають перевагу у війні та ресурсах, тому не поспішають іти на поступки. Для Путіна це вже не питання грошей, це питання спадщини. Він прагне залишитися в історії як новий Петро Великий. Спершу він думав дати Трампу символічну перемогу, але зрозумів, що ціна надто висока, підсумував один із високопосадових західних чиновників.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.